Всім привіт! У нас сьогодні на огляді буде студійне відеосвітло VL-1 від lux100. Ось така у нас коробочка. Це, до речі, модель з RGB підсвіточкою, тобто вона має кольорову підсвіточку додатково. На дотик, перше враження, коробочка дуже-дуже приємна. Ну що, давайте відкривати і детально трошечки розглянемо, що це таке. Відкриваємо. Перше, що ми бачимо, в комплекті буде ось такий дистанційний пультик. Додатково є тут ось така захисна вставочка, щоб батарейка, яка всередині, вона не сідала, поки до вас не доїде саме ваше замовлення. Потім бачимо це механізм, який кріпиться між штативом та відеосвітлом, або може кріпити ще додатково на фотоапарат. Він додатково надає фіксацію, тобто може відеосвітло нахилятись на 90 градусів. Далі. Це блок живлення від мережі 220, додатково він також в комплекті. Ось так він виглядає. Ну і давайте перейдемо до самого основного, що у нас тут є. Це саме відеосвітло. Перший погляд, воно компактне. Є 4 металевих направлення освітлення, вони з металу, і з ними достатньо зручно працювати. Є тут величезна кількість світлодіодів, тут видно відразу буде і білі світлодіоди, і кольорові. І відразу скажу, хто не знає, що білі світлодіоди, вони поділяються на два типи: це біле освітлення та тепле. Якщо вмикати на просто біле освітлення, у вас буде працювати одна частина світлодіодів. Якщо вмикати на тепле освітлення, буде інша частина світлодіодів. Якщо вмикати на нейтральне, будуть працювати повністю дві пари світлодіодів. Це холодний та теплі. І так, воно металеве направлення освітлення, все тут направляється і залишається в положенні, в якому ви хочете його залишити. Повністю воно слухається, все воно тут робить. І так, позаду що у нас є? Є додатково два димери, вони регулюють яскравість і тон освітлення, тобто це нейтральний, холодний або теплий. Є додатково перемикання, воно тут є на три режими, середина це залишається вимкнутим. Одна частина це може працювати відеосвітло від мережі 220. Так, ви праві, <laughs> це відеосвітло може працювати додатково від двох акумуляторів. Ось у нього роз'єми для нього. І можете його брати дистанційно, незважаючи на те, є десь розетки чи немає, тому що два акумулятори сюди поміщаються і воно може працювати від двох акумуляторів. Додатково тут зазначено все на українській мові, бренд lux100 і зазначено далі на українській мові. Дивіться, тут ще зазначено, що є температурні режими 3200 до 5600 кельвінів. В комплекті, якщо ви будете замовляти у нас, в комплекті буде відразу ще штатив, металевий класичний штатив, щоб ви відразу не переживали за те, як можна користуватись ним, буде щось, не буде. Додатково буде в комплекті ще штатив. І давайте ще розповім, що тут додатково, яка є зазначена відразу інформація на коробочці, щоб ви не шукали і не переймались. Так, тут є відразу в цій моделі з білим плюс кольоровим освітленням 320 білих світлодіодів, тобто це світлодіоди, які мають холодний, теплий та нейтральний. Загалом 320 світлодіодів і 40 кольорових світлодіодів. Чому так мало? <laughs> Ну, знаєте, на мій погляд, більше і не потрібно, тому що тут світлодіоди, вони такі, знаєте, великі. Відразу їх видно, що це кольоровий світлодіод. І є, звісно, регулювання яскравості від більшого до меншого, тобто 10 ступенів яскравості освітлення. Так що ось така модель від lux100, вона у наявності. Якщо вам сподобалась, з вас лайк.